Сашко, ну от підійшли до самих ваших головних друзів Євросему, це соняшник, і у вас і в логотипі, і саме-саме-саме. Скажи мені, в порівнянні з минулим роком, як ти от споглядаєш от гібриди соняшнику, як розвиваються?
От, що?
Рік, в принципі, непоганий же був, весна непогана була, ну, якщо так казати,
Рік непоганий. Все починалося з того, що температури е, активно, е, активно наростали, і посівна е, кампанія, вона логічно почалася на початку квітня або, на, наприклад, наприкінці березня. Той, хто раніше посіяв, той вже має не те, що цвітіння, вже має лимонну стиглість, тобто з зворотньої сторони кошика вже е, частина жовта, а не зелена. Е, І той, хто посіяв раніше, той отримає більше вигоди з цього.
в цьому році.
В цьому році, так. Раніше збере і, відповідно, вищу врожайність може отримати. Ну, в залежності від того, яка технологія боротьби з бур'янами, шкідливими організмами. Той, хто сіяв пізно і десь ближче до кінця травня, на початку червня місяця, той проходить всі етапи, всі етапи складних умов, всі стреси, дефіцит вологи вже на червень місяць, підвищені температури, як зараз.
Всі стреси. Ага.
Ну і ще ж залишається у нас десь двадцять-двадцять п'ять днів для того, щоб налити це насіння, яке у нас зародилося, і його ще ж треба пройти стадії наливу.
Угу.
Кліщі включають, ну, кліщі нам завдають певного клопоту, але ми також ці ділянки обробляли, ми обробляли, виконували краєву обробку від шкідників, тому що ви ж бачите, що у нас на кошику немає клопів, немає, да, немає багатьох таких сосучих шкідників, які випивають соки і роблять страшні рани на рослинах.
На, на цьому етапі. Угу. Ну, чистеньке все, да. Ага.
Але от те, що стосується кліщів, да, кліщі з'явилися.
Тобто, в цілому йде розвиток такий, як ви очікували. Ну, десь на дослідах там є свої, ви закладали свої умови додаткові. Слухай, в мене тут народилась ідея, я от бачу вашу цікаву лінійку, і я хочу запропонувати і тобі взяти як рефері, а нашим учасникам нашої спільноти такий, ну, не марафон, а от такий е, взяти, зробити перегони урожайності.
Е, Тобто вз- е, я попрошу тебе вибрати е, три, чотири, п'ять більш-менш подібних по врожайності гібридів дати, а наші учасники зможуть зробити ставку на ц- ці. І в кінці року, е, ну, в- до, на збиранні ми виявимо, хто з них на правильну ло- лошадку поставив.
Зрозуміло.
Це от такі, називемо їх так умовно, перегони урожайності. Як тобі ця ідея?
Я, я не проти, я згоден. Вважаю, що гібрид, гібрид Авалон, як класичний гібрид, він достойний того, щоб зайняти перше місце у перегонах серед гібридів.
Ну, давай, давай не накачуй.
Але, да, але, але ми можемо порівнювати, що в даних умовах, коли всі гібриди висіяні в один час, однаково доглянуті, то ми можемо сказати, що на рівні із цими перегонами гібрид Авалон, гібрид Грут під технологію ІМІ, гібрид Пегас під технологію ІМІ, Старк під технологію Сумо і Тор під технологію також Сумо.
з- ус- Їх можна виставляти на ці перегони.
Їх, їх можна виставляти на перегони для того, щоб
Можна виставляти. Добре, е, тоді ці перегони ми об'являємо, додатково про них ще скажемо. Е, Ти знаєш, мені дуже цікаво подивитися на цей дослід, е, де ми, де ви працювали е, з е, гербіцидами, і давай туди. Чи вважаєш нам, що щось, в- щось показати на цей період дуже цікавого, як ти думаєш?
подивимося еф один, еф два. Те, що е, люди іноді говорять, та товарку посіяли, там, е, це не гібрид, це товарка.
Ага. Ага.
Давайте подивимося.
Минулого разу ми про це говорили трошечки, що, що краще працює, е, справжній гібрид або його е, вже.
Буде що вже показати, і люди зможуть оцінити реально відмінність еф один від еф два.
Добре, тоді підемо на ці ділянки. С- Олександре, от ми підійшли на участок. Нагадай, що це за участок такий цікавий.
Гібриди, гібрид Stark сім плюс під технологією Сумо, оброблений нормою однократно двісті грам Грандстара на один гектар.
Тобто в чотири рази перев- перевищено.
Чотири рази вища норма.
Так, і що ти споглядаєш? Ну, ми бачимо, ну,
Без змін. Порівняно із контрольним варіантом, де вноситься п'ятдесят грамів, то тут без змін.
розвиток рослини, все, висота.
Е, поки що Немає навіть строкатості, немає ніяких провалів по висоті в меншу сторону і немає стимуляції в, в того, що гібрид виростає там надмірну висоту має.
Кошик.
Ну, все норм, все добре.
Скажи мені, от я бачу, що тут міжряддя відкриті такі у цього гібрида. От, і це дає можливість якось розвиватися е- бур'янам, але я їх тут не бачу. Тримає цей, ці двісті грам.
Всю, дву, всю двохдольну рослинність
Ну, ти казав минулого разу, що амброзія ще б пробивалась, і- але ви її при, притиснули.
амброзію притиснули геліантексом.
Угу.
Це вже було на пізніх стадіях, ми обробляли. Там, де в нас злаки, ми стараємося вносити досходовий гербіцид для того, щоб злаки не втручалися в систему захисту. Ми обробили Грандстаром двісті грам для того, щоб в першу чергу визначити ключовий вплив на культуру, чи він є, чи його немає. Якщо рослина витримує повністю, вона толерантна, то ми бачимо результат позитивний. І можемо говорити про те, що навіть за перевищення норм в чотири рази цей гібрид здатен витримати таке навантаження.
Слухай, ну от е, давай чесно покажемо нашим е, друзям. Я тут бачу дракончиків. От е, розійшовся, от тут от дуже класно видно, що гібрид е, розійшовся. От бачиш, три кошики. Ти думаєш, е, це просто це один, але слабкий.
Ні, це, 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 ні, це різні рослини, просто що.
Ага. Тобто мені здалося, що це просто я думаю, що я шукаю вплив а, таких е, ну, норм високих.
Тобто,
е.
е, якби була висока норма впливу, і ми залишили цю ділянку, якби залишили контрольний варіант нестійкий, то е, рослини б вже були б давно перетворилися б на гербарій, і їх би вже просто не було на сьогоднішній день.
Да. Угу. Просто висохли. Ну от е, е, це знову ж це не рекомендація, але ми бачимо, що е, стійкі до цих речовин е, гібриди компанії євросем, ну, виглядають прямо для селфі.
Так. Я хочу нагадати, е, нагадати, що в минулому році е, в нас погодні умови були абсолютно протилежні до тих умов, які цього року. Тому що в минулому році було достатня кількість опадів, ґрунт був вологий повністю, температурний режим забезпечений.
Але ж ти теж е, давав високі норми тоді.
Також давав великі норми, сто грамів тоді було найбільша, найбільша норма була сто грам однократно, і все спрацювало добре, гібрид витримав.
І все спрацювало.
І я тоді в минулому році говорив, якби це були сухі і важкі складні температурні, то можливо був би негативний ефект, він би був яскравішим.
То був би.
Але, бачите, позитивно помилився, тому що у нас цей ефект витримки.
Ну, давай ще, ще один рік про, перевіримо, тоді будемо говорити, помилились чи ні.
Так, ну,
Але, ну, е, видно, що Ну, рослини живі, ну, якщо так.
Ми в нашій схемі по техніці обробки наших експериментальних ділянок ми ж працюємо від найменшої дози і потім збільшуємо, збільшуємо, збільшуємо дозу.
Ага. Я, ми, ми ж казали, скажи мені, от тут нижній ярус листя весь майже загинув.
Тому, да,
Це від, що, що у нас тут? Це хвороби чи дефіцит вологи?
дефіцит, дефіцит вологи, так. Але якщо придивитися уважніше на е, саме листя, у нижній частині, нижній ярус, е, ми бачимо, що оце черешок, оця ніжка, це черешок, який сполучає листову пластинку.
Угу.
Е, Місце кріплення черешка здорове, тобто все нормально. Тобто це відбувається природнє відмирання, в результаті
Рослина просто скидає лишню площу випаровування
е, е, рослина просто намагається перенаправити поживні речовини і вологу туди, де саме найголовніше, в кошик.
в, в кошик.
Так. Того таким чином вона
Ага. Тобто цього сильно боятися не треба. Ну, це неприємно.
неприємно, але це нормальна реакція гібрида, який витримує таке навантаження як по температурах, так і по дефіциту вологи в ґрунті. Це нормальне, на сьогоднішній день це нормальне явище для посухостійкого гібрида.
Добре, давай тоді ще сьогодні покажемо нашим колегам, от цю, продовжимо цю розмову про еф один і про еф два. Добре, підемо на цю ділянку. Ну от, от побачили і драконів. Ну давай, так ми що, прийшли на ту, на цю ділянку, що це?
Це ділянка, де посіяна товарка.
Так.
Тобто товарне насіння, урожай минулого року, це еф два.
Навіть еф два, да? еф один.
Тобто ми сіємо з мішка, достаємо насіння, сіємо гібрид, гібрид дає врожай, і цей врожай, це насіння ми калібруємо, відкладаємо на наступний рік, ми його посіяли.
Відкладаємо, обробляємо.
Це для того, щоб всі розуміли, що таке еф два і що таке еф один, чому, як вони відрізняються.
Зато будете, будете мати на базарі букети такі продавати красиві, таких драконів.
А, віник.
Ну, я бачу тут, е, е, так, на мій погляд, майже п'ятдесят відсотків, да? Ви не рахували, скільки тут е, розщеплених рослин?
Ми не можемо порахувати розщеплення по одній ознаці, наприклад, але ми можемо візуально спостерігати, що всі рослини в даному посіві, вони всі різні.
Ага.
І за законом Менделя розщеплення, коли відбувається, то всі діляться на свої певні частки.
Бачите, різна висота, як каже Олександр, отакі красиві букетики для Для селфі, але для ур- з урожайності це не має зовсім ніякого.
Для прикладу,
Або от, наприклад, о- один гібрид,
зверніть увагу на те, що один, не гібрид, це еф два, виходить, так.
еф два, вибачте, да.
Один уже цвіте, середина цвітіння, а в другої рослини лише тільки починається. Тоді, коли в гібрида період цвітіння може затримуватися, ну, між рослинами один-два дні, а тут уже тиждень різниці.
Ми тут ще зупинилися, до твого кабінету йшли.
Це еф два.
А що це? Це теж випробування на еф два.
Так, це теж випробування, де ми порівнюємо еф один і еф два і наглядно всім показуємо, де відмінність сама ключова. Ви бачите, що Старк навіть у міжрядді, Старк демонструє майже однорідність, переважно, що рослини зацвітають в один той самий час і рослини знаходяться на певному одному рівні. Да, є там відхилення п'ятнадцять-двадцять сантиметрів.
І тут ми бачимо, це еф два, да?
Так, це еф два поряд.
О, і тут яка, які рослини різного розміру, дракончики, все, все що завгодно.
Але спустіться внижче і подивіться навіть основну, ще одну відмінність.
От. О, а тут головний наш цікавий ворог.
Бачите, еф два нестійкий до вовчку.
Да, крас вже до вовчок тут вже сидить і харчується. Ясно?
еф один стійкий повністю. Жодної, жодної рослини враженої нема.
Да, я от бачу, от вовчок, ну тобто,
За еф один хочу сказати, еф один це являється гібрид. Всі, хто купують насіння насіннєвої компанії, у мішку там написано репродукція еф один.
все ж таки, да. Да. еф один.
Це значить, що це гібрид. Тобто всі рослини генетично вони всі близнюки.
Угу.
Значить, що в них однаковий ріст і розвиток, однакові параметри і однакові ознаки від е, споріднених батьків.
Ага.
Е, всі ознаки проявляються для еф один лише в одному поколінні. Тобто, якщо ми посіяли, на той рік ми отримуємо е, урожай того насіння, яке має велику однорідність, е, всі рослини схожі, але якщо візьмемо врожай із цього е, поля і посіємо його на наступний рік, ми отримаємо величезне розщеплення, де буде дуже багато різних рослин, і вони не всі будуть схожі. Це відмінність.
Давай точно скажемо. Значить, ви купуєте у компанії еф один, а якщо ви берете з урожаю і сієте на наступний рік, ви сієте репродукцію, це еф два. еф два ми бачили, низькі рослини по, в порівнянні з еф один.
еф два взагалі не сіється.
Ну, ні, ну ми бачимо експеримент.
Так.
І ми бачимо розщеплення у вигляді оцих дракончиків. Ну, і я думаю, що там, ну, далі ми ще дещо побачимо.
Крім, крім, крім драконів, розщеплення ще полягає у стійкості до несприятливих погодних умов. Деякі рослини до цього часу не дожили через те, що е, посухостійкість втрачена, стійкість до хвороб, зокрема до септоріозу, також втрачена, вона просто не набута була, бо не було від, від кого набувати цю ознаку.
Ага.
Були навіть рослини, рослини, які не стійкі до вовчку. Тобто, якщо еф один стійкий до вовчку, то еф два може бути вже не стійкий.
Вже може не стільки. Угу.
Да, да.
Тобто рекомендація: ні в якому разі не експериментуйте, це, це, ну, це нікуди не веде.
Так, експеримент можна робити тільки із сортами. Коли сорт, то можна з року в рік сіяти, розмножувати насіння, там це все в межах одного виду для соняшника.
Ну да, він тримає, да. Як картоплю, да, угу.
Так, так, картопельку там всерединку вибрали, де із свічками.
Як е, ріпаки.
Да.
Да. Добре, дякую. Е, Що ми ще е, поди... пішли подивимося кабінет.
Добре.
Добре? Так, ми так до кабінету не дійдемо. Що ти, що ми зупинилися?
Є така невеличка була проблема у нас з зайцями, що на краю ділянки вони заходять, починають підгризати соняшник, а саме зрізають верхню частину і залишають нам лише два або чотири листочки.
Ага. Ну, точка росту залишається.
Точка росту прокидається у пазухах, де утворилися листочки.
Ага. І що ми бачимо?
В даному випадку тут рослина якимось чином чи чудом вижила і утворила три, три пагони.
Вижила пагони окремих.
Да. А є свіжі погризи буквально тут поряд.
Ага. Ну і як вони впливають?
Ми могли трошки відрізняти, де є шкідник совка, а де є, де є три, три шкідливих організма.
А, де є погриз? А ну, ну давай порівняємо.
Ось оце погриз, погризене зайцем. Бачите, як я й говорив. Дві пари листочків. Він згризає верх.
Так, тут закриваю. Закриваю. Угу.
Так, він згризає верх. Повністю верхушку з'їдає, бо вона соковита. Деякі листочки, які, мабуть, з рота випали, вони так і лишилися.
Ну так чистенький зріз.
Це так, рівний зріз. Але є ще довгоносик. Довгоносик, який спилює верхівочку.
Ага.
І в нас виходить так, що рослина виросла висока, а кошика нема, наче його хтось зрізав.
Тому що. Ага.
Це з довгоносиком пов'язано.
Так як відрізнити?
То це заєць.
Це, ну, заєць, ну, а довгоносика відрізнемо, там видно?
Довгоносика можемо відрізнити. Він на верхушку піднімається, спилює тільки верхушку, а все решта лишається.
Ага. Ясно. Ясно. А зайчик гризе там, де дістав.
Ну, збоку, де, де боїться.
От тут то.
От, якраз дивіться. Бачите, процес реактивації росту за рахунок бічних сплячих бруньок, які прокинулися, і у нас пішли бокові пагони.
Ага. Пішли вони. Ясно.
Потім всі скажуть, що це дракон, тому що багато, багатостебельність, а це зайчик.
А це зайчик.
Це останній срок соняшника, який посіяний був десятого червня. Зараз рослини виглядають в такому стані, що ну, важко, важко витримувати температуру.
Дитсадочок такий.
Да,
Ну, як думаєш, витримає?
частково витримає, так.
Ну, подивимося на нього пізніше. Ой, яка краса.
Чекатиме.
Ну, я тільки на одному тут з краю бачу, що це.
Філодія. Це, це філодія, яка спровокована через високу температуру.
Філодія. Ага. Ну, і тільки на одному.
Одна буває.
Отак виглядає, не переживайте, але от таке буде, буває.
Буває, що тут е, пелюстки то є, е, вийшли сюди пелюстки, але поряд з ним ж насіння.
Ага, ага.
От, насіння тут буде.
Так, ну в минулому році кабінет в тебе був д-, більш пристойний. А, в тебе дуже швидко це все збирається.
Ми тільки, да, ми тільки робимо розпаковку.
Ага, прийшли, е, меблі прийшли.
Так, так, так.
Ага, ясно.
І у нас невеличкий диван.
Олександр, я тобі, я тобі вдячний за сьогоднішню розмову. Думаю, десь місяця, чи може через місяць з'явимося знову і будемо записувати матеріал. Е, Ще раз дякую. Слава Україні!
Героям слава!